Чи будуть масовані відключення світла? Чим покривати дефіцит генерації, який виник внаслідок російських обстрілів, і що буде з вартістю електроенергії для населення? Із цими питаннями ми приїхали до міністра енергетики Германа Галущенка. Пане Германе, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Вітаю вас.
Ми записуємо з вами цю розмову 11 травня, за 3 дні після чергового масованого удару Росії по нашій енергетичній інфраструктурі. Наскільки все зараз погано?
Знаєте, ну я вже навіть цифри, здається, називав, але ще раз хочу повторити, що дійсно ми зазнали наймасштабніших ударів з часу Великої війни. Тобто навіть якщо порівнювати 22-23 роки, то масштаби пошкоджень були менші, ніж зараз. Тобто на сьогодні ми вже, включаючи цей останній удар, який ви згадали, втратили близько 8 гігават потужності в системі. Ну, це величезний обсяг. Тобто це, знаєте, я це завжди говорю і партнерам, і вони мені про це говорять, що якби жодна країна світу з таким не стикалася, якби це відбулося в будь-якій іншій країні, вже був би тотальний блекаут. Але знову ж таки, це ситуація складна, це абсолютно не означає, що те, що є світло сьогодні, система збалансована. Безумовно, це важка праця енергетиків, які цілодобово, щоденно працюють над тим, щоб тримати систему, але ситуація досить складна.
Для загального розуміння, скільки відсотків генерації ми втратили, якщо порівнювати з 2021 роком, з травнем 2021 року?
Ну, дивіться, в 2021 році пікове споживання у нас в пікові години було до 25 гігават. Тобто, от порахуйте, 8 гігават, 25 мінус 8. Оце якраз ті втрати, якщо навіть брати грудень, умовно, 2021 року, пікове споживання. Зараз пікове споживання менше, безумовно, через окупацію території, через взагалі зниження споживання, але тим більше це більш відчутніше такі втрати.
Враховуючи такий масштаб пошкоджень і знищених насправді цілих гігантських об'єктів, чи є сценарій, за якого ми, як споживачі, побутові споживачі, уникнемо масових відключень?
Ну, знаєте, масові відключення, тобто мова йде про те, чи будуть обмеження на кшталт 22-23 року. Ну, насправді буде складно втримати систему без таких обмежень, особливо коли ми говоримо про зимку. Більше того, треба враховувати, що ми фіксуємо з вами ситуацію на зараз. А ситуація, яка буде до зими з урахуванням наступних обстрілів або впливу тих обстрілів на систему, ну, зараз важко передбачити, але очевидно, що певний негативний вплив ще додатково буде на систему. Тому ситуація буде складна, безумовно, знаєте, Я завжди і перед минулою зимою казав, що коли питали, а чи треба там намагатись купувати генератори, там якісь чарджери, там щось. Я завжди казав, що коли міністр такі меседжі дає перед зимою, да, воно не дуже ніби гарно звучить, але з іншого боку, я завжди казав, що так, робіть, готуйтесь до складного проходження зими, а ми зробимо з свого боку все, щоб воно вам не знадобилося. І, в принципі, цю зиму ми відпрацювали, я вважаю, енергетики взагалі всі на відмінно з точки зору того, як ми її пройшли. Тому, безумовно, треба готуватися до будь-яких складних умов. Тим більше, ну, треба враховувати, що війна, навіть якщо ви не маєте обмежень сьогодні, да, треба розуміти, що війна і десь цей час ці обмеження є. Тому тут дуже важливо ще ощадливе використання електроенергії. Це про що ми постійно, постійно комунікуємо.
Ми зараз до цього повернемося, про заощадження, але ви говорите про зиму, однак у нас є літній пік споживання, це серпень. Чи яка, скажімо так, вірогідність того, що відключення за графіками, можливо, навіть аварійні, почнуться вже влітку?
Дивіться, насправді влітку теж буде складна ситуація, тому що дійсно у нас пік навіть не тільки там липень, серпень. Зараз ми бачимо, що насправді це виклик теж буде. Але все-таки влітку в нас більш активно до системи ми залучаємо відновлені джерела енергії, перш за все сонце, і це допомагає нам балансувати систему. Тому подивимося, як буде ситуація влітку. Це теж великий виклик насправді сьогодні. На жаль, тому що втрати, ну, вони дійсно величезні. Будемо дивитися. На сьогодні ми розраховуємо, безумовно, на ВДЕ в системі. Ми розраховуємо на максимальні потужності по імпорту і на аварійну допомогу, яка є додатком до дозволеної обсягу імпорту електроенергії. Тому, ну, будемо намагатись робити все для того, щоб влітку більш-менш балансувати систему.
Але літо – це ще той період, коли на ремонти стають атомні енергостанції. Чи буде ця змога цьогоріч?
Ну, ми максимально, максимально намагаємося оптимізувати взагалі ремонтну площадку, перш за все Енергоатома, тому що сьогодні дійсно це, ну і не тільки сьогодні, це взагалі наша ключова генерація, яка виробляє більше 50% всієї електроенергії. І бачите, у нас, наприклад, минулого року ми так і планували, коли всю зиму, і цю зиму, і минулу зиму Енергоатом працював всією доступною потужністю, всі 9 блоків від початку до закінчення зими. Це дало нам можливість стабільно проходити відповідний період. І якраз воно так і було сплановано, що зима закінчується, атомні блоки йдуть на перезавантаження палива, і тут включається гідро, тому що паводок, і тут ми даємо літом більше завжди навантаження на теплову генерацію з урахуванням того, що треба покрити оцю ремонтну кампанію. Але якраз ці удари, вони по факту нас сьогодні позбавили повністю теплової генерації і, ну, гідро дуже суттєві пошкодження з точки зору генерації.
Що може цей дефіцит покрити? Який наш шлях, яка наша стратегія? У нас немає теплової генерації майже, гідроенергетика суттєво пошкоджена. Що, розподілена генерація, маленькі газові турбіни? Куди ми йдемо?
Взагалі, в минулому році ми прийняли енергетичну стратегію, і якраз там є той шлях, який ми планували здійснити поступово, тому що в енергетиці неможливо там за тиждень чи за місяць щось переробити швидко. Це, як правило, тривалий період часу і тривалі рішення. Вони і технічні тривалі, і з точки зору модифікації системи. І якраз в нашій стратегії це є перехід до децентралізованої генерації, локалізація цієї генерації і поступова відмова від теплової генерації в сьогоднішньому вигляді, і питання зеленого переходу, наше зобов'язання взагалі міжнародні з точки зору вугілля і так далі. Тому насправді воно все є, але сьогодні у нас ситуація така, що от весь цей наш шлях, який ми планували там в 35-му році відмовитись від вугілля і перейти від теплової генерації до іншого виду генерації, то сьогодні у нас воно так все стиснуто в часі, що нам треба дійсно робити алярмові рішення. Алярмові рішення – це, ви згадали, це газотурбінні, газопоршневі установки, це, безумовно, збільшення ВДЕ, хоча, знову ж таки, на зиму ВДЕ не зможуть так допомогти системі, як влітку, наприклад, але все одно це треба робити. І, безумовно, це різного роду генератори, які взагалі допомагають втримати критичну інфраструктуру в конкретному місці у разі повної відсутності генерації.
Скільки ми в найближчій перспективі можемо оцими альтернативними новими для нас шляхами замістити із втраченого?
Ви знаєте, я би цифри зараз не називав, тому що це дійсно дуже, дуже складно, але сьогодні це ключовий напрямок нашого співробітництва і з місцевою владою, і взагалі з різними областями, і з нашими донорами. Тобто тут дуже важливо, що сьогодні ми фокусуємося на обладнанні, яке є в наявності. Тому що навіть коли от ми комунікуємо з партнерами, ми кажемо, що нас навіть давайте знайдемо якесь вживане обладнання, але яке є в наявності, що його можна от сьогодні, в конкретний день, сьогодні фактично забрати і логістично доставити, і ми будемо його встановлювати. Тому що, на жаль, ситуація сьогодні така, що умовно часу на там замовлення, виготовлення тривале обладнання, тому що енергетичне обладнання насправді це місяці або навіть більше року триває процес просто виготовлення. В сьогоднішній ситуації ми фокусуємося більше на тому, що є в наявності.
До речі, з приводу донорів і партнерів, наскільки вони зараз активні в допомозі саме по цьому енергетичному трекові? Чи іде обладнання до нас зараз?
Обладнання йде, воно йде постійно, і зараз ми дуже сильно активізувались в Нашому співробітництві. Це різні форми, це, зокрема, там постачання, от я згадував генераторів. Нещодавно ми з японцями домовились про постачання більше 100 великої потужності генераторів, які прийдуть до зими. Оце конкретний кейс, як воно вирішується, умовно, партнерами. Далі це інші види там газотурбінних установок, які теж ми вже отримуємо і будемо встановлювати, знову ж таки, термін до наступної зими. Третє, це у нас є фонд енергетичної підтримки України. Ми її зробили з Кадрі Сімсон в 22-му році, коли взагалі почалась велика агресія. І, чесно кажучи, тоді він, ну, ми його зробили на випадок, там і дійсно там якісь немаленькі кошти, невеликі кошти спочатку ми отримували, тому що більше це мова йшла про локальні мережі, де відбувалися бойові дії. Але коли в 22-му почалися оці масовані атаки на енергосистему, то на сьогодні вже в фонді вже більше 410 мільйонів євро було вже внесено, і більшість з них вже використано на закупівлю необхідного обладнання. Плюс зараз ми активізували питання наповнення фонду. І ось буквально минулого тижня був Девід Кемерон тут з візитом, і він оголосив, що, наприклад, Британія додатково донує 20 мільйонів фунтів в фонд, Данія додатково донує. Зараз ми, Німеччина, найближчим часом велику суму задонує в фонд. Тому зараз ну, дуже активно йде співробітництво, і ключове – це Сполучені Штати, безумовно, це через механізми USAID і через інші механізми підтримки. Тобто сьогодні ми фокусуємося, що наш основний меседж до партнерів, що нам треба механізм аналогічний постачанню зброї тільки в енергетиці. Тобто сьогодні для нас, умовно, це устаткування, яке є в наявності, це наша зброя для того, щоб підготуватися до зими.
Імпорт електроенергії. Я так розумію, що є якась певна межа, вище якої ми не можемо брати її. Але чи це достатня межа? Чи йдуть переговори про те, аби її підвищити, особливо на зимовий період?
Я думаю, що це питання буде вирішено до зими. Да, на сьогодні дійсно у нас є встановлений кеп обмеження по імпорту 1,7 гігават. Технічно ми можемо приймати в країну більше 2 гігават. І буквально в понеділок тут була Кадрі Сімсон, енергокомісар з енергетики. Ми з нею дуже детально це проговорили. Я впевнений, що до зими питання збільшиться, тому що для нас вони усвідомлюють, ми ділимося всією інформацією з точки зору, як виглядають ці руйнування. І я вам скажу, що дійсно це, ну, воно... Я виступав в Брюсселі десь тижня три на засіданні міністрів енергетики ЄС. Я просто бачу, ну, вони коли дивляться ці руйнування, вони взагалі не можуть повірити, що це таке можливо. Тому я впевнений, що підтримка буде, важлива політична підтримка і, безумовно, технічне рішення вони знайдуть, щоб збільшити це. Тому що для нас кожен плюс 1 мегаватт можливості додаткового імпорту – це зменшення графіків відключень.
Міністерство енергетики регулярно закликає споживачів ощадити, особливо в пікові години. Але можна подумати, ну не вімкну я чайник о 7 вечора або не поставлю пралку. Наскільки це я прям сильно допоможу? Люди сильно допомагають, коли вони ощадять?
Безумовно, дивіться, тут дуже важливо і, в принципі, ми, знаєте, повернулися до комунікації 22-23 років. Ми тоді, коли дійсно були проблеми в системі внаслідок атак, ми почали цю комунікацію про заощадження. І я хочу сказати, що насправді ми подивилися, що воно впливало. Тоді навіть там до 10% в певних регіонах падало споживання, це величезні цифри. Тому я дуже сподіваюся, що українці ще раз, і я в цьому впевнений, ще раз проявлять цю, знаєте, цю свідому консолідацію, тому що це важливо, дійсно, це так здається, що там, ну, може включити. Но насправді треба розуміти, що коли ви заощаджуєте, то десь комусь, особливо коли ми говоримо про фронтові міста, особливо я хочу Харків згадати, дійсно, ну, на жаль, там щоденні обстріли, постійні, і там навіть коли відновлюються, вони зразу атакують і руйнують. Ви допомагаєте тим людям. Тому це дуже важливо. І теж важливий меседж нас до місцевої влади, коли, знаєте, дуже важливо, щоб там зовнішня реклама, якісь речі, які, очевидно, на які можна вплинути і без яких теж можна прожити день, да, очевидно, теж важливо це робити, щоб максимально заощаджувати. Навіть якщо в тих містах, а в нас в більшості містах сьогодні нема відключень для побутових споживачів, тому дуже важливо все-таки оце відчуття, що ми єдина країна і ми всі разом. Тобто ми, навіть коли ми не відчуваємо, то десь в цей час люди відчувають.
От в тому то й штука, знаєте, коли я там, наприклад, о 7 вечора, о 6 вимикаю бойлер, а у мене через дорогу торговельний центр, який горить вогнями, і я думаю, ну я ощаджу, а хто ще <laughs> ощадить?
Це питання до місцевої влади насправді. Да? Я думаю, що це не складні рішення, да, які треба прийняти. Я знаю, що декілька міст вже прийняли ці рішення, що обмежувати. Але, ну, мені здається, це, знаєте, от той приклад, про який ви говорите, це створює відчуття несправедливості. А ми не можемо дозволити несправедливість в ситуації, коли ми всі перебуваємо під ударом.
Зараз знову йдеться про ймовірне підвищення тарифу на електроенергію після таких жахливих обстрілів. І в 2023 році він уже був переглянутий, і тоді теж було пояснення, що треба відновлювати енергосистему. Наскільки це було помічним у 2023 році? Скільки грошей вдалося акумулювати для ремонтів? І чи на часі це рішення зараз?
Дивіться, ми чесно говоримо, ми завжди намагаємося бути чесними з людьми. Значить, дійсно, ми тоді це комунікували, і якраз остання масована атака на енергетику була 9 березня 2023 року. І після цього, коли ми верифікували цю шкоду, яка є, ми зрозуміли, що інакше ми просто не зможемо, ну, ми не зможемо втримати систему. Ну, не зможемо. Це є об'єктивні речі. І ми про це комунікували, і насправді, дивіться, результат, ну, він же є фактом, правильно? Тут можна, там багато експертів було, які там щось розказували, що ні, ви ніколи не відновитесь, буде там все буде блекаут або не буде нічого. Насправді є факт. Факт в тому, що ми пройшли літо, ми пройшли осінь, ми пройшли зиму. І завдяки саме цьому, тобто, в принципі, я про це теж казав, що це є внесок кожного з нас в відновлення системи. І зараз руйнування ще більше. Тому ми зараз дивимося на це питання, будемо дивитись. Насправді, треба теж розуміти, знаєте, я завжди кажу, якщо ти не маєш електроенергії, то, в принципі, не принципово, скільки вона коштує. Тому завдання для того, щоб вона була.
І, відповідно, про тариф це ще тема дискусії.
Ми обговорюємо і зараз, да, я думаю, що, ну, там протягом місяця будуть якісь рішення прийняті.
Наостанок. Казали, що зима 22-23 буде найскладнішою. Тепер говорять про зиму 23-24. Пройдемо?
24-25.
24-25, вибачте, так.
Да, дивіться, ми точно пройдемо. Ми точно пройдемо. Ну, питання в тому, що є бажання і мета зробити так, щоб навіть оці обмеження чи там певні незручності для людей або для бізнесу, якщо неможливо їх уникнути, то мінімізувати наслідки. От просто мінімізувати. Тому ми працюємо сьогодні над тим, щоб навіть 1 мегаватт, от я навіть коли ми там спілкуємося з місцевою владою, він каже, от у нас там, нам там передали там 1 мегаватт генератор, чи треба, все треба. Да? Тому що 1 мегаватт це означає менше впливу на систему.
Пройдемо, нас так просто не добити. Та?
Ні, це точно.
Дякую. Дякую вам, пане Германе, що приділили час. Це був Герман Галущенко, міністр енергетики України.